Друзі, вітаю вас на каналі Art Lesson. Сьогодні до вашої уваги нове заняття з інформатики. Тож рушаємо до пошуку нових знань. Тема нашого сьогоднішнього заняття з інформатики наступна: факти та судження. Для початку давайте згадаємо, що представляє собою контент. Контент – це інформаційне наповнення чого-небудь. Взагалі існує шість типів контенту. Перший тип – інформування, другий тип – судження, третій тип – пропаганда, четвертий тип контенту – зв'язки з громадськістю, так званий піар, та наступний тип контенту – соціальна реклама. І останній шостий тип контенту – це комерційна реклама. Подкаст – це ще одна важлива складова контенту. Тобто це цифровий медіафайл або низка таких файлів, які розповсюджуються інтернетом для відтворення на портативних медіапрогравачах чи персональних комп'ютерах. Слід зазначити, що головна мета інформування – це повідомляти та пояснювати. Тому у нас можуть постати наступні запитання. Чи всі типи контенту передають об'єктивну інформацію? Об'єктивну, тобто правдиву, справедливу. Чи все-таки деякі намагаються переконати нас в чомусь, що їм зручно? Є ще одне запитання. Як відрізнити той контент, який інформує, від того, який хоче нас в чомусь переконати?
Також важливим стає запитання, які інструменти та техніки використовують ті, хто створює цей контент. І що ж робити, якщо на нас намагаються вплинути і нами маніпулювати? Тож саме оці проблемні запитання, постаючи перед нами, говорять про необхідність розглянути два поняття – це факти та судження, що є ключовими поняттями нашого сьогоднішнього уроку. Для початку давайте розглянемо ось такий скріншот з сайту про все, де зазначена стаття про те, як кандидати на посаду міського голови Черкас дискутували в прямому ефірі. Як ми бачимо, тут представлені їх світлини, описана розмова про них. Відповідно, цей матеріал можна вважати конкретним фактом. Якщо говорити про пропаганду та судження, то їх основною метою є те, щоб вплинути на аудиторію та переконати її в чомусь. То як же все-таки відрізнити дійсний важливий факт від якогось стороннього судження? Як журналісти використовують ці два типи інформації? І що ж робить матеріал новиною, фактом чи якоюсь власною думкою? Рушаємо на відповіді, на пошуки відповідей до цих запитань. Отже, судження – це переконання чи якась чиясь точка зору. От зараз на екрані ви знову бачите скріншот з сайту про все, де є стаття авторки, яка вказана, Тетяна Роговська, про те, що на грип хворіють утричі більше, ніж на коронавірус. Відповідно, ми можемо назвати цей приклад вже не фактом, а її особистим судженням.
Взагалі ми сьогодні багато згадували таке поняття, як журналістика. До вашого відома, журналістика – це збирання, оцінювання, створення і презентація новин та інформації. Інколи ще журналістів називають пресою, оскільки раніше всі ці новини висвітлювались в пресі. Наразі це може відбуватися як найчастіше в інтернеті. А тепер давайте підведемо підсумок того, що ми з вами тільки що почули й побачили. Фактом називають твердження, правдивість якого доведено. Фактом також може бути подія, яка дійсно відбувалася в реальному житті. Отже, запам'ятайте і занотуйте. Факт – це достовірна інформація. А тепер підведемо підсумок стосовно того, що стосується поняття судження. Судженням називають особисту думку людини, яку можна підтвердити або спростувати. Також прошу занотувати це поняття і його тлумачення собі в зошит. Поки ви це робите, я продовжую пояснення поняття судження. У судженні людина виражає своє ставлення до певного твердження, об'єкта або події. Зазвичай судження має емоційне забарвлення, завдяки якому людині можна навіяти, наприклад, спотворене бачення події або повідомити неправдиву інформацію. Має емоційне забарвлення, завдяки якому людині можна навіяти, наприклад, спотворене бачення події або повідомити неправдиву інформацію. Як ви вже зрозуміли, що судження може нести як позитивний характер, так і негативний. Сподіваюся, що ви встигли переписати ці два визначення про факт і судження собі в зошит, і ми можемо продовжувати. Якщо ні, то ви можете поставити це відео на паузу і продовжити його перегляд після завершення своїх нотаток.
А зараз я вам хочу запропонувати одну цікаву медіавправу. Вам необхідно буде визначити факти та судження. Суть цієї вправи така. Я буду називати якийсь факт чи судження, а ваша задача назвати, що це буде, чи фактом, чи судженням. Ви можете давати відповіді в коментарях під цим відео. Отже, починаємо. Хороша кава – найкращий спосіб розпочати свій день. Якою буде ваша відповідь? Ми почитаємо потім в коментарях, але я впевнена в тому, що ви вже зрозуміли, що це буде судження. Наступне друге речення. Володимир Зеленський переміг на виборах президента України в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Записуємо вашу відповідь в коментарі, і я впевнена стовідсотково, що всі напишуть слово «факт», тому що це дійсно відбувалося насправді. Третя, третє речення. Мета пропаганди – вплинути на аудиторію та переконати її у чомусь. Поки ви роздумуєте, що це буде фактом чи судженням, я вам нагадаю, що якщо ви були уважними, то саме це твердження як факт я вам подавала сьогодні на уроці. Четверте речення. Цьогорічне літо найспекотніше. Як на мене особисто, то в мене кожне літо є найспекотнішим. То зрозуміло вже вам усім, що це не факт, а це особисте судження кожної людини. Цікавим є п'яте речення. Цьогорічне літо спекотніше, ніж попереднє. Середня температура становила плюс тридцять п'ять градусів за Цельсієм. Ось саме тут ви з впевненістю можете назвати або записати в коментарях, що саме це речення вже є фактом, бо тут наведені конкретні дослідження. І останнє шосте речення нашої медіавправи.
Українці вимушені емігрувати, тому що вижити в нашій країні зараз неможливо. Та ми з впевненістю теж можемо сказати, що можливо, тому що це останній приклад саме не факту, а судження. Дякую вам за увагу і за сьогоднішній урок.
Якщо вам сподобалось це відео, прошу поставити йому лайк для того, щоб інші могли теж побачити його. Також запрошую вас підписатися на мій канал Art Lessons, щоб бути в курсі, коли ж з'являться нові відео на ньому, натисніть на дзвіночок. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей на моєму каналі Art Lessons.